Жіноча нижня білизна 5 кг від бренду PRIMARK, де одиничка виходить лише 41 гривню 20 копійок. Лот 5 кг 5150 гривень. Тут буде приблизно 125 позицій. Дуже крута ціна. Зараз подивимося з вами, почнемо з трусиків. Тут будуть різні моделі трусиків, будуть навіть трусики для місячних. Буде у нас тут присутня також утяжка трусиків, буде 100 штучок приблизно. Також від самих універсальних до танга стрінгів. Є як і базові моделі, так і ось такі романтичні. Ось такі є. Дуже класно виглядає мереживо, вони дуже круті. Далі, ось такі базові класичні чорні можуть бути, можуть бути безшовні, можуть бути шортики. Дуже багато всього. І нагадаю, їх буде приблизно 100 одиничок. Як бачите, дуже багато всього. Розміри від XS до XL. Далі у нас будуть в лоті бюстгальтер з кісточкою без, м'якою чашкою та з мереживом та інші моделі. 18 штучок приблизно. Можуть бути як на вішачках ось такі модельки по 3 штучки. Також можуть бути ось такі білі мережевні, подивіться. Ну, для мене це асоціація з якоюсь нареченою. Дуже гарно виглядають. Ось такі можуть бути. Ось такі гарні яскраві мережевні, базові на великий об'єм грудей. По розмірам 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95. Також у нас будуть представлені ось такі романтичні бодіки. Їх буде 7 одиничок в лоті, можуть бути ось такі, вони всі запаковані. Ось так от, також є такий варіант. Тут є такі тримачі для чулків, панчох. Так, ось так. Нагадаю, 41 гривня 20 копійок вартує цей лот. Тут буде приблизно 125 одиничок, 5 кг, 5150 гривень. Дуже крута пропозиція, щоб купити і дуже добре заробити. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти будуть під цим відео.